А, дружбани, валим! Фух, ледь ми їх туди скинули. Нам вже надоїло з ними битися. Ага, їх все одно вже більше, ніж у нас, багато разів. Вони все одно виграють. Реально. Нормально ми їх так спихнули туди. Ага. Все, давайте быстро валим. Погнали. Фью. Капець, як вони нас так скинули. Ага. І тепер все тіло болить. Може, їх ще встигнемо догнати? Та ні, ми вже не встигнемо їх догнати. Капець. Ех, давайте постараємось. Ну, давайте. Давайте біжим, біжим. Не останавливайся. Кіт, давай быстрее бежи. Подождите, мяу. А, стоять. Ой, валим. А, друзі, почекайте. Вже сам якось добіжиш. Ну, подождіть. А ну що, попався? Вибачте, будь ласка. Бачите, з ними був, а вони тебе предали. Вони вас бояться. Ну, звісно, ми сильніші, по нас дуже багато. Але давай ти в нашій компанії будеш, але вже і збавишся, не будеш таким поганим. Добре.